По кухнях взагалі дуже просто. Якщо мені приходить запит по кухні, от ви, от ви взагалі не уявляєте, як кухню можна замовити. Мені приходить запит тут в коментарях, ви пишете «треба кухню». Ви маєте написати «кухня, довжина пряма», наприклад, метр вісімдесят пряма кухня. З моделі кухонь, яку я зараз показую. Це є перший варіант. Фасади від М Д Ф фарбовані, матові білі, то бачите, перший варіант, М Д Ф фарба йде. Ручка металева. І в всіх кухнях йде корпус Д С П. Оце йде корпус Д С П, а фасади М Д Ф фарба матова біла. Це перший варіант. Може бути в білому кольорі, в сірому кольорі, може бути в ванільному. Білий, сірий, ванільний. І який ще колір може бути? Білий, сірий, ванільний. Все, три кольори. По тій кухні три кольори. Але тут висота тумбочок може бути дев'яносто два сантиметри. Якщо зараз тут десь сімдесят два, може бути так само дев'яносто два. Це перший варіант. Наприклад, вам подобається та кухня, ви пишете в коментарях перший варіант. Ціна за розмір два метри довжина. Зразу ми вам ціну хлоп написали. За два метри ціна буде кухні двадцять чотири двадцять п'ять тисяч гривень. З висотою тумбочок сімдесят два сантиметри. Це і другий варіант. Бюджетна кухня Д С П, фасади Д С П і всередині так само Д С П. То ця кухня буде коштувати, теж пишете розмір, це і другий варіант. Буде коштувати, наприклад, на два метри, це в районі п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень вже з стільницею і доставка безплатна. То і третій варіант, фасади глянцеві, це йдуть лаковані фасади, білі, третій варіант. Окей, ви пишіть в коментарях, я вам дам відповідь. То четвертий варіант, йде без ручок, інтегрована, бачите, інтегрована, може бути біла, сіра, так само верхні тумби будуть дев'яносто два сантиметри, але ця вже йде на дотяжках. Може бути дев'яносто два або сімдесят два. Може бути повністю вся сіра, вся біла, або верх білий, не сірий. То є п'ятий варіант, бежева, фасади фарбовані бежево, або такі лате. Так само може бути бежева повністю, або вся лате. Такий варіант і є ще отакий варіант теж. Або такий варіант з інтегрованою ручкою алюмінієвою чорною. Всі ті кухні їдуть в пачках, розібрані, запаковані, і доставка безкоштовна. Якщо вам підходить ціна, ми робимо вам проект, все рівно скидаємо повторну моделі кухонь, робимо вам проект і все. І по тому проекту ви збираєте, розпаковуєте тумбочку з пачки і збираєте ту кухню в себе вже вдома по нашому проекту. Все. Кожна тумбочка приїжджає в пачці запакована розіб... розібрана, але запакована в пачці. Як вона в пачці приїжджає? Просто картонна упаковка, розрізали канцелярським ножиком, відкрили, там є деталіровка кожної тумби. І все. Все, все дуже просто робить. Тому, якщо треба вам кухню, пишіть в коментарях перший варіант, наприклад, сподобалось, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант і того є п'ятий варіант. Все, а колір стільниці ми любий підберемо. Все дуже просто.